Пані та панове, ми вас раді вітати на першому поєдинку Мастер IT Ліги сьогоднішнього тижня. Власне, завершуємо літо своїх уболівальників. Зокрема, це стосується Техван, який, на відміну від SoftServe A2, не набирав очок. Гол Григорчук! Після передачі Довженка виводить SoftServe A2 вперед. Дуже впевнено зараз підопічні Володимира Лаби на від гравців команди у чорних футболках. Юрій Лучків пішов на противника. Лучків переграв Григорчука. Пробив у дальній кут, але не влучив. Як же можна було зіграти трішки краще, якщо не помиляюся. Антон Залецький не має взяття воріт. Романа Семенєва ось зараз бракує. Семенів мав би десь у такій грі допомагати. Пробиває Тоган, у нас нічия 1-1. Ось, власне, набагато ближчими були представники команди Техван до забитого голу. Відбирає м'яч Антон Залецький, може пробити сам. Під гострим кутом знаходився 11 номер, з лівої не влучає. Друзі, з великим задоволенням раді вас вітати на перегляді другого тайму. Дуелі між учасниками Мастера IT Ліги SoftServe та Техван наразі грають у нічию 1-1. Зараз спокійно Гавришків віддає передачу на Довженка, той залишає Стасіву, ще один пас у підкаті. Семенів зумів врятувати свій колектив від пропущеного голу. Удар від Гавришківа, сейв Ривака. Тут падіння, ось нарешті трішечки прокинулися хлопці. Техван, аби ті відійшли на належну відстань. Знову Марчук віддає праворуч. Можна пробивати у цій ситуації. Полодінь, нагадаю, ще 9,5 хвилин цього протистояння. Ну і далі Гловацький, вихід навіть Гловацький, можна було лівою перегравати Ривака, але не зумів цього. Обробив спершу м'яч. Мідик віддає на Семенєва, той пробиває гол 2-1. Техван виходить в лідери. Чудова комбінація, яка дає надію Техван здобути свою першу перемогу. Виступає в ветеранській лізі чемпіонату Львівщини за львівський рух і там показує себе з хорошої сторони. Гол! 3-1 Мідик! Як же ж класно з інтервалом в одну хвилину Техван збільшує перевагу до... Просить у Івана Стасєва зараз залишатися на куті поля. Залецький, можна ставити крапку і Антон. Залишається можливість на 2-3 атаки, які мають бути результативними. Порощук п'ятою. Пас, Григорчук праворуч, Гавришків. Непогано Стасів знаходить Довженка, той пробиває Ривака. Не ах, передача на Івана Стасєва. Гавришків теж пожонглював м'ячем. Семенів без фолу. Хоча ні, тут свисток Андрій Наконечний дає. І запізненням, і на цьому у нас завершується гра. 3-1 Техван здобуває у заключному для себе матчі сезону єдину перемогу та три залікових бали у Мастер IT Лізі сезону 2022 року. Ну а далі перфект.